сімнадцятого серпня на плацу Академії військово-морських сил України імені Нахімова склали військову присягу студенти восьми кримських вищих навчальних закладів, які проходили навчання на кафедрі підготовки офіцерів запасу. Вже через місяць студенти отримають довгоочікувані погони молодших лейтенантів запасу. Як проходила урочиста церемонія, бачила наша знімальна група.
Свято складання військової присяги для більшості юнаків завжди належить до тих свят, які затьмарюють майже усі важливі події. Для кожного справжнього чоловіка присягнути на вірність своєму народові означає початок нового періоду дорослого життя. триста тридцять один курсант кафедри підготовки офіцерів запасу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова успішно навчалися протягом трьох років і сьогодні склали присягу на вірність українському народові.
Готуємо за вісімнадцятьма спеціальностями. Це психологи, чотири групи, у нас було дві, зараз збільшена кількість, чотири групи. Це штурмана, це артилерісти, це автомобілісти, це зв'язківці і так далі, і так далі. Чудовий колектив, надзвичайно підготовлений. Всі офіцери пройшли службу як в радянські часи, так уже і в військово-морських силах України. На посадах начальників факультетів, завідувачів кафедрами, в штаб, штабі військово-морських сил і управліннях військово-морських сил України.
У ході навчання студенти не тільки здобували теоретичні знання, але й відпрацьовували практичні навички на кораблях, у військових частинах та на території академії. Слід зазначити, що кафедра підготовки офіцерів запасу Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова є однією з провідних на території Кримського півострова, тож і бажаючих отримати тут військову освіту доволі багато.
Це було моє бажання. У мене батько морський офіцер, і мені було за честь поступити на кафедру підготовки офіцерів запасу і стати також офіцером, морським офіцером, правда, запасу. На кафедрі ми здобули військову спеціальність, ми були на екскурсіях на військових кораблях, були в військових частинах. Було дуже інтересно, було дуже багато нового пізнано, освоєне ази військового мистецтва. Я вибрав спеціальність експлуатація та ремонт енерго електроенергетичних установок надводних кораблів та підводних човнів. Це Б Ч п'ять. Дуже гарний педагогічний состав, склад академії, дуже, дуже розумні, дуже мудрі люди, які пройшли, як кажуть, через вогонь і мідні труби, і воду.
Тобто було це той склад, який насправді показував, яким має бути справжній офіцер.
У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані всі вимоги основи військової служби у Збройних силах України. Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний та воєнний час героїзм, мужність та відвагу. Привітали з прийняттям присяги на вірність українському народові курсантів кафедри, керівництво та викладачі Академії військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова, ветерани та представники українського козацтва.
Ви поклялись бути вірними нашій вітчизні, виконувати конституційний долг і завжди стояти на захисті нашої батьківщини. Хочу подякувати батькам, які виховали вас, які сюди направили, щоб ви стали захисниками нашої вітчизни. Також я вдячний нашим офіцерам кафедри підготовки особового складу за якісну підготовку будущих наших офіцерів, за професіоналізм. Тому думаю, що в майбутньому кафедра офіцерів підготовки запасу завжди буде готувати надійних захисників для нашої батьківщини. Хочу побажати всім міцного флотського здоров'я, щастя, наснаги, всім вам, сім футів під килем. Нашим Збройним силам і Україні слава!
Вони пройшли почесний шлях, отримали військові навики у справі захисту нашої батьківщини. Протягом декількох років навчались. Це не тільки лекції, це і практичні заняття, і стрільби, і строєва підготовка, і фізична, ну, як належить військовому вузу. Зараз у них саме відповідальний день, вони складають присягу на вірність українському народу. Хотілося б в цей святковий день їх привітати, привітати їхніх батьків, побажати їм щастя, здоров'я. Звичайно, що не всі вони будуть носити військову форму, але все-таки деяка частина виявила бажання і буде працювати в силових структурах. Це і Міністерство внутрішніх справ, і Міністерство надзвичайних ситуацій, і Міністерство оборони, звичайно. От, так що побажаємо їм сім футів під килим і всього на самого найкращого.
Присяга – це завжди велика подія в житті кожного чоловіка, який дає клятву перед всім, перед своєю батьківщиною, по-перше, перед своєю родиною, бути захисником своєї вітчизни. Ви розумієте, що для кожного юнака, який завтра одягне офіцерські погони, це велика честь, але це й велика відповідальність. Бути захисником мріють всі.
З дитинства, але не всі е, мають погон офіцера, тому що, я думаю, цей день вони ніколи в житті не забудуть. Цей день для них особливий, е, назавжди, я б сказав, е, на все майбутнє їх життя. Тому хочу привітати, побажати наснаги, побажати е, духу офіцерського і знати, що за ними, за їх плечами стоїть велика держава, наша рідна Україна. І хай пам'ятають, що з нами Бог і з нами Україна.
Ну що ж, попереду у юнаків ще один рік навчання у своїх вишах, отримання дипломів та погон молодшого лейтенанта запасу. А це означає, що у разі необхідності ці молоді хлопці стануть на захист нашої батьківщини зі зброєю у руках разом з військовими.